Так, друзі, дивіться, були в мене міркування по поводу того, як треба бджолу взимку заганяти в 300 корпусі, щоб вона спускалася від холоду вниз туди. Коли ви загодували все, то що ми можемо зробити? Ми беремо оце фальшдно і ставимо його на годівницю. От у нас тут годівниця. От годівниця. Ми його ставимо сюди, у нас виходить тут продихи. Сюди поставили дві сіточки, і у вас вийде тоннельний протяг, і сім'я буде підсідати взимку вниз. Коли прийде пора, щоб вона розвивалася, то убираєте це діло або зачиняєте його перегородками стандартними і убираєте отсюда повітря, ну, протяг. Ну, таким от чином. Все, насолоджуйтесь.